Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні ви побачите головніші прориви світу, де OpenAI, Google, Baidu, Alibaba та інші технологічні гіганти змагаються за майбутнє штучного інтелекту, відеогенерації, бізнес-агентів і розмовного шопінгу. OpenAI зробила прорив у веб-пошуку. Компанія представила G P T п'ять Search A P I, нову модель, що інтегрує актуальний інтернет-контент безпосередньо у відповіді ChatGPT. Побудована на базі G P T п'ять, вона підтримує текст, зображення й аудіо і автоматично додає цитати до джерел. Модель знижує вартість A P I на шістдесят відсотків, зменшує галюцинації на сорок відсотків і дозволяє фільтрувати результати за доменами, наприклад, лише edu або gov. Це відкриває шлях до автономних агентів, які самостійно шукають, аналізують і синтезують інформацію. Google DeepMind презентувала Veo три і один, оновлену версію своєї флагманської ШІ моделі для генерації відео. Вона створює шістдесятисекундні кінематографічні кліпи у тисяча вісімдесят пі якості з реалістичним освітленням, природним звуком, діалогами та ефектами. Veo три і один підтримує текст до відео, зображення до відео та мультипромптінг, дозволяючи створювати складні сцени з повним контролем над рухом і атмосферою. Модель глибоко інтегрована з Gemini, Flow і Vertex A I, а її якість уже перевершує OpenAI sora два у послідовності персонажів і аудіоінтеграції, відкриваючи нову еру ШІ сторітелінгу. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Baidu зробила технологічний стрибок, оновлюючи свою відеомодель MuseSteamer. Тепер вона генерує відео будь-якої довжини у реальному часі. ШІ дозволяє редагувати сцени під час генерації, змінювати сюжет, рух камери чи освітлення без перезапуску процесу. Модель підтримує текст, зображення, аудіо та відео з контекстом до одного мільйона токенів, а нова функція Open World Generation дає змогу створювати цілі ШІ-світи від туристичних локацій до ігрових карт. У тестах MuseSteamer перевершує OpenAI sora і Google Veo три, роблячи кінематографічну якість доступною для кожного. Alibaba Cloud представила нові мультимодальні моделі, які поєднують потужність і компактність. Вони підтримують текст, зображення, відео й аудіо з контекстом до одного мільйона токенів, працюють навіть на споживчих G P U завдяки F P вісім квантизації та доступні у відкритому коді на Hugging Face. У тестах Qwen три V L вісім B перевершила Gemini два і п'ять Flash Lite і G P T п'ять Nano, наблизившись до рівня флагманських моделей.
Inclusion A I від Ant Group презентувала Ring один T – відкриту модель мислення з трильйоном параметрів на базі архітектури Link два нуль. Вона демонструє унікальні можливості логічного міркування. На Міжнародній математичній олімпіаді цього року модель здобула срібний рівень, вирішивши більшість задач без допомоги інструментів. Ring один T доступна на Hugging Face і є важливим кроком Китаю до відкритого A G I, де штучний інтелект стає інклюзивним і прозорим. Google оновила Notebook L M, додавши повну підтримку LaTeX для математичних формул у нотатках, картках і вікторинах. Тепер користувачі можуть вводити складні рівняння, інтеграли, матриці чи суми і бачити їх у професійному форматі. Функція базується на Gemini один і п'ять і отримала захоплені відгуки серед викладачів та студентів, ставши рятівником для STEM-дисциплін. Notebook L M стає універсальним ШІ-асистентом для навчання, який може аналізувати P D F, Docs, відео та аудіо одночасно. Google представила також функцію Help Me Schedule у Gmail, що використовує Gemini A I для автоматичного планування зустрічей. ШІ аналізує лист, пропонує зручні часові слоти на основі календарів і створює подію після вибору отримувачем. Це повністю усуває імейл пінг-понг і робить узгодження графіків швидким і розумним. Функція вже розгортається у Google Workspace та стане базовим інструментом для корпоративних користувачів. Salesforce оголосила одразу два потужні партнерства в ШІ-сфері. Перше — Talk з OpenAI, яке інтегрує Agentforce триста шістдесят прямо в чат G P T, дозволяючи бізнесам керувати C R M-даними, створювати агентів, автоматизувати продажі і навіть проводити покупки через чат із функцією Instant Checkout. Це перетворює чат G P T на універсальний бізнес-хаб. Друге із Anthropic, де модель Claude стала основною в Agentforce триста шістдесят для безпечної роботи в регульованих галузях – фінансах, медицині та кібербезпеці. Claude інтегрована у Slack для аналізу документів, генерації інсайтів і написання коду, що зміцнює позиції Salesforce як лідера у сфері Enterprise A I. Walmart також увійшла в ШІ-гру, підписавши стратегічну угоду з OpenAI. Тепер користувачі можуть купувати товари Walmart і Sam's Club прямо через чат G P T завдяки функції Instant Checkout. ШІ діє як персональний шопер, пропонує продукти, враховуючи історію покупок і контекст запиту: "Замов мої звичні продукти, підбери меню на тиждень". Крім того, чат G P T інтегрується у внутрішні процеси Walmart, а працівники проходять ШІ навчання. Це великий крок до розмовної комерції нового покоління.
Runway представила платформу Runway Apps, що спрощує створення контенту через текстові команди. Вона пропонує готові робочі процеси для генерації відео, редагування зображень, масштабування до чотири К і навіть зміни стилю кадрів. Завдяки простому інтерфейсу і підтримці A P I, Runway Apps відкриває перед творцями нові можливості для автоматизації контенту від реклами до дизайну. Simulon – новий прорив у мобільному V F X. Додаток для айфона перетворює смартфон на повноцінну студію візуальних ефектів з автоматичним трекінгом камери, ШІ освітленням H D R I і рендерингом у чотири К ProRes. Він дозволяє додавати три D-об'єкти в реальні сцени прямо під час зйомки. Дебютний фільм, створений у Simulon «Рекси до рятунку», довів, що голівудський рівень V F X тепер поміщається в кишені, відкриваючи нову еру мобільного постпродакшену. Graphite оприлюднила дослідження, яке показало, що станом на жовтень цього року в інтернеті встановилася рівновага між людським і ШІ контентом приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Після стрімкого зростання частки штучного інтелекту пошукові системи, як Google, все ще віддають перевагу текстам, створеним людьми. Дослідники прогнозують нову епоху гібридного контенту, де ШІ створює основу, а люди додають інсайти, забезпечуючи баланс між ефективністю і автентичністю. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.